І всім привіт! Зайшов я сьогодні в Бравл та зрозумів, що мені залишається дві гри до того, щоб апнути тридцять тисяч трофеїв. Беру Кензі, беру режим нокаут і ходімо в бій. В нас зайшло моя команда Гейл, я за Кензі та Байрон, команда ворога Анджело, Кензі та Менді. Ну, у нас достатньо непогана команда, тому що Байрон нормально так лікує. Від самого початку нападаю на Кензі. І мене добив Кензі. Байрон залишається один в три, але я думаю, що він не зможе затащити, тому як Кензі уже направляється до нього. Да, що слід було очікувати? Окей, ще не все потрачено. Другий раунд. Менді ультує по двох. З Байроном відійшли та змогли від неї увернутися. Набиваю супер та забираю двох. І залишається Анджело. Думав юзнути супер, але Байрон його добив і так, і без мене. Ну що ж, вирішальний раунд.
Índio come xota, índio come.
Байрон закидує та забирає Кензі. Після чого я виходжу з хащів та забираю Менді. І їх залишається лише один Анджело, якого не дуже багато хп, і наш Байрон його добиває. І да, це перемога. Раунд вигран, матч закінчений. Плюс вісім трофеїв. Виходжу в меню. І да, це ласта гра. Не будемо дотягувати, тому ходімо в бій. Отож, моя команда я за Кензі, Лола та Сту, команда ворога, Нані, Анджело та Байрон. Від самого початку наш професіонал на Сту відлітає. Я забираю Байрона, протискаю гаджет та сиджу в хащах, щоб відлікуватися. Наша Лола майже помирає, але так само, як і я, йде в хащі, щоб відлікуватися. Після чого виходить та добиває Нані.
Ну і я добиваю Анджело. Вирішив пойти на трамплин. Стрибаю та кидаю супер на Байрона. Попавши, добиваю його. Нас, наш Сту знову ж таки помер. Лола добиває Анджело. І я йду та добиваю Нані. Ну що ж, дві гри ми вже перемогли. Плюс дев'ять трофеїв. Виходжу в меню і довго, довгоочікуваний момент. Да, сюди. Я апаю тридцять тисяч трофеїв. До речі, помітьте, рівно тридцять тисяч. Скріншот на пам'ять. До речі, давайте так. двадцять п'ять лайків і я заберу нагороди, які я не забрав з п'ятнадцяти тисяч трофеїв. Тут вже є дві легендарних зірки та одна міфічна. Тому давайте наберемо двадцять п'ять вподобайок і я відкрию все це в окремому відео. Ну а з вами я прощаюся. Дякую всім за перегляд відеоролика. До зустрічі в наступному відеоролику.